Порада батькам. П'ять фраз, які не варто говорити дитині. Діти сприймають слова значущих дорослих близько до серця. Інколи одна фраза може призвести до того, що похитнеться віра дитини в себе. Фрази, які не варто говорити дитині. Ти мене розочарував, розочарувала. Ця фраза призводить до того, що в дитині падає самооцінка і зникає мотивація щось робити через страх знову почути ці слова. У твоєму віці я вже вмів, вміла це робити. Розказуючи про свої досягнення, не хизуйтеся ними. Краще поділіться досвідом, як ви досягли успіху. У тебе немає здібності до цього. Почувши це, дитина зневіриться в собі і бажання чогось добиватися зникне. Не акцентуйте увагу на її слабкостях, краще стимулюйте на досягнення успіху. Виростеш – дізнаєшся. Так дорослі відмахуються від відповіді на питання дитини, тож вона може перестати питати і цікавитись чим-небудь. Як же ти мені набрид, набридла. Ця фраза принижує дитину. Акцентуйте увагу на її діях, а не особистості.